Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже простий і незаморочливий рецепт – це манник. Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. Для початку до миски вбиваю 3 яйця. Наступне додаю 200 г цукру і перемішую вінчиком. Вливаю 400 мл кефіру або ж кислого молока, 100 мл соняшникової олії та 350 г манки. І все ретельно перемішую. Накриваю рушником і залишаю на 1 годину, не менше, так манник буде більш пухкішим. Минула година, додала 10 грамів розпушувача, чайну ложку ванільного цукру і цедру з одного лимона або ж апельсину можна. Використовую тільки жовту частинку, так манник буде більш ароматніший. Тепер беру форму, змастила її вершковим маслом і переношу масу сюди ж. Залишилось поставити в духовку, розігріту на 180 градусів, і випікати від 35 хвилин до 50 хвилин. Буду дивитися по шпажці, якщо суха, значить готово. Ось минуло у мене 50 хвилин, манник запікся, вже він в мене і охолонув. І тепер присипаю його цукровою пудрою. Розріжу на шматочки. Ось погляньте, який він в розрізі. Погляньте, який він м'який, зовсім не сухий. Рекомендую приготувати. Підписуйтесь на мій канал, щоб стежити за новими рецептами. Смачного!